Параграф шість. Основна властивість дробу. Початок. Значення дробу не зміниться, якщо чисельник і знаменник дробу поділити або помножити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Наприклад, А і Б дорівнює А помножити на С, Б помножити на С, якщо С дорівнює нулю. Або А і Б дорівнює А поділити на С, Б поділити на С, якщо С дорівнює нулю. Правила скорочення даного дробу. Щоб скоротити даний дріб, потрібно для чисельника і знаменника дробу знайти спільний дільник, що не дорівнює один. Поділити знаменник даного дробу на спільний дільник і результат записати в знаменнику даного дробу, нового дробу. Поділити чисельник даного дробу на спільний дільник і результат записати в чисельнику нового дробу. Параграф шість. Основна властивість закінчена.